Привіт, чоловіче. Що ти?
Ну, все нормально.
Нормально все тебе? Що, може чимось допомогти тобі?
Ні.
Ні. Хочемо сказати, що Господь чекає тебе. Ну. Що поки ще є можливість, цепляйся за цю можливість і ще буде повноцінне в тебе життя тут на землі і в вічності.
Заберуть сімнадцятого в армію, то буде мені Господь.
Ти в армію тебе?
Да.
Ну. Ну, заберуть, не заберуть, це така справа. Тим більше, якщо заберуть, то потрібен буде Бог. Тим більше, поки Бог стукається, ми, ну, е, таких случайностей в житті не буває. Ми тут пересікаємося кожен тиждень.
Вибач, мені, мені племянник кожен день е, розказує все нове і нове.
От, от то ти те, що племянник тобі каже, мотай собі на ус. Тому що Бог, ну, має особливе ставлення до тебе. Це велика милість Божа, що до тебе от просто говорить племянник. Ми з тобою тут постійно бачимося, говоримо тобі про Христа. Цепляйся за цю можливість. Ну. І ще будеш мати повноцінне життя. Ну. І будеш мати набагато більше, що в вічності.
Ну він,
Бо наше життя це таке, воно.
ну він то в недільну школу ходить, це що на газорозрядом.
Угу.
Ви ж, а у вас отут двадцятий адрес.
Приходь, приходь до нас. Би, приходь сюди, йди до газорозрядного туди, нема різниці куди, йди до Христа. Ну. Йди не в церкву, не до людей, а йди до Христа. Шукай Христа. Ну. І отримаєш свободу і від залежності, і будеш мати ще, ну, нормальне життя. Ну. Ще поживеш. Ну.
Зрозумів.
Все, хай Бог благословить тебе.